Частинку саду я ще ні разу, здається, не показувала. Це потічок з молодил. Я зробила його, мабуть, уже роки 3 назад. Ось такий він. Тут опунція у мене. Правда, тут і спірейка росте. Ну, тут уже я додала різні рослинки. І ось волжанка скоро буде цвісти. Зніму обов'язково хости. А раніше тут був тільки росли оці молодилки. Різні сорти тут. Я не знаю, які сорти. Вони так дорого коштували в інтернеті, що ховайся. Ну, я дуже їх люблю. Та що я не люблю? Я все люблю. Гляньте, які вони здорові. Як би вам показати ось. Моя п'ятірня, робоча моя п'ятірня. І оце здорове. Ну, жалко, шкода буде, що вони відцвітуть і пропадуть. І все. Ось такі. Такі мої рослинки. Мої любі рослинки. А ось що я роблю зі своєю шовковицею. Я не хочу, щоб вона росла високою. Шовковиця, вони ж досягають 5 метрів. І ось що я придумала. Я буду з неї робити плакучу форму. Ось що я сотворила з нею. Надіюсь, так воно і буде. Трошки, може, підросте ще вгору. Ну, будемо бачити.